Змінював одяг та манеру ходи. Правоохоронці розповіли деталі вбивства Ірини Фаріон та затримання підозрюваного 18-річного хлопця. Нагадаю, напад на Фаріон стався у Львові 19 липня. Зловмисник вистрілив жінці у голову з вогнепальної зброї. Згодом вона померла у лікарні, а затримали парубка вже 25 липня у Дніпрі. Деталі від правоохоронців у сюжеті. Підозрюваний готувався до злочину протягом 10 днів, кажуть правоохоронці. Для конспірації він орендував 3 квартири у Львові, у яких жив по декілька днів. Всі оселі обирав із балконами. У поліції припускають, що нападник витратив 10 тисяч гривень лише на оренду житла. Звідки ці гроші, поки невідомо. Аби не засвітитися, нападник постійно змінював одяг та манеру ходи.
Після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на Нову пошту, де отримує посилку. Від Нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнув. Згідно даних від Нової пошти, отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочемо сказати, що ці речі були придбані починаючи з 5 місяця 24 року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав тут з білою полосою вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні.
Аби з'ясувати, як виглядає вбивця, детективи проаналізували 9 тисяч зображень з камер відеоспостереження. 80 людей були під підозрою через схожі риси обличчя, поки копи не встановили одного причетного до вбивства. Також слідчі допитали понад 900 свідків. В СБУ підозрюють, що до злочину причетні спецслужби РФ. Проте це лише одна із версій. Перевіряють і причетність хлопця до неонацистського руху, центр якого теж знаходиться у Росії. Поки остаточні мотиви хлопця не встановлені.
Не дивлячись на молодий вік нашого фігуранта, підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції.
Ірину Фаріон хлопець караулив протягом 2 годин. Камери не зафіксували сам момент вбивства, проте слідство встановило, що парубок розстріляв жінку майже впритул на відстані приблизно 1,5-2 метри, коли та вийшла із дому, аби сісти у таксі.
Ніхто не звернувся до правоохоронних органів Фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні. Навіть якщо ми думали, якщо нам свідки говорять, що це внутрішньо переміщена особа, і тут таких багато, але дана особа вона виділялася. І той яскравий одяг, про який тільки що було сказано, люди всі бачили, у нас десятки свідків, які його бачили, а деякі з ним навіть спілкувалися. Тому в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними.
Для вбивства використали спортивну, а не бойову гільзу. Копи встановлюють, де вона була придбана. Також хлопець підготував лист на випадок невдачі, де написав: «Также очень прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это все ради их же безопасности, а не из-за того, что я им не доверяю». А наступною жертвою після Фаріон мав стати нардеп Максим Бужанський.